По нашим данным, он ехал на большой скорости.
Угу.
И в районе Шкляня в лоб не в лоб, но столкнулся с бусом. Бус два раза перевернулся, по словам очевидцев.
Угу.
Вот. А он ушел в поле где-то метров на сто семьдесят — сто пятьдесят.
Угу.
Приехал его кум, забрал его, ну и привез в больницу.
Ми його вели сюди, ми думали, поїде в лікарню.
Угу.
Він, доїхавши до магазина, розвернувся і хотів тікати. Ми його затримали і вже ми його супроводили в лікарню, бо так як дійсно в його там травма є.
Угу.
Ну, щоб по дорозі не помер, завести, щоб надали першу невідкладну медичну допомогу. Тут на місці він відмовляється десь, він хоче в свою лікарню, де є лікарі, тобі ж, я думаю, що він хоче використати своє право депутата.
А
Ну, хай дивляться люди, хай знають, які у нас депутати.
Угу.
Его прогнозируют на должность главы Горохівской державной районной администрации.
Так, будь ласка, ви йдете в машину, хтось з нами сідає чи що?
Да, да.
Да, да, да. Це ніхто є, сідати?
Давай, садись.
Це він. Їдемо зараз в міську лікарню.
Везем наркодиспансер.
А міська лікарня, відповідно, людина з трусом мозку, я взагалі-то по інструкції
В міській лікарні, в міській лікарні.
Он прекрасно себя чувствует, посмотрите, он уже сейчас храпеть будет.
Остап, бо ми по- покололи ми його, розумієте, ми стабілізували йому тиск.
Ну все, поїхали в нас.
Але
Слухайте.
Наркодиспансер
Міліція взагалі сказала брати його, кидати в машину і везти туди, якщо він це. То у нього ж там тиск пригає, то в мене теж пригає.
Ми в наркодиспансер не веземо, везе міліція. Ми веземо тільки в міську лікарню.
ми тоді наркодиспансер повинна вести міліція під струсом мозку.
Ми в наркодиспансер не веземо, щоб брали кров на алкоголь.
Він повинен його забирати. Швидку я не везу на, на аналіз.
Чесно. Хіба дзвоніть до нашого начальства?
Що, вам дати гроші на бензин чи що?
Це не нам, це вирішує начальство.
Вибачте, є...
Наркодиспансер.
Вибачте, я не їду в наркодиспансер. Ми їдемо в міську лікарню.
Ми не їдемо.
Я вам кажу, я їду в наркодиспансер, хворого п'яного веземо, який лежить на вулиці.
Або ви везете його самі в наркодиспансер.
Я зараз дзвоню до старшого лікаря, ви з ним поспілкуєтеся.
Ви, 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 ви бачите, як зацікавлена медицина в нас? За справедливість. Як оперативна група, як переживає старші групи. А, ну що ж, він взагалі він відмовляється?
Д Т П, лобове зіткнення. Там частково.
А він вже не відмовляється, він вже по руках перезвонив.
Касательний удар.
Їхали активісти правого сектору з Горохова, і вони просто були свідками того, що, що вже сталося після Д Т П.
Угу.
І вони побачили, що приїхав цей кум, який тільки що сидів.
Ага, вони просто вже бачили, що.
Да, вони, вони побачили, як кум його посадив в свою машину і по газах в сторону Луцька.
Ага. Угу.
І вони, понятно, що сіли йому на, на хвіст, передали по рації, а тут вже по, по, по місту сосу проводили.
Угу.
Що, пошли?
Загальний прийом.
Це
Це чоловік зробив Д Т П з потерпілими. Значить, село Шклінь Горохівського району. Звідти його направили в Боголюби, медичний заклад.
Так.
Після того швидкою доправили до вас. Значить, нам потрібно, щоб взяли, значить, пробу на алкоголь чи кров.
Значить, е, кров на алкоголь ми беремо, але кров відправляється завтра вранці в наркодиспансер.
Берете.
Тобто е, сьогодні ми на місці кров алкоголь не визначаємо.
Наркодиспансер, правильно.
Це визначає безпосередньо установа, яка відповідає за алкоголь.
Я зрозумів. Значить, я вас повідомляю, що чоловік даний причетний до Д Т П. Будь ласка, щоб направили на кров.
ще одне питання. Після вашого огляду можна, якщо ми його з, ну, от, ГАІ в машині завеземо на алко, там, наркодиспансер?
Е, значить, зараз е, я терапевт, я його оглядаю, після цього його оглядає невролог, визначає стан його, чи потребує госпіталізації, чи не потребує.
Після вашого огляду. Угу. Угу.
Якщо він потребує госпіталізації, тоді...
Ну давайте так тоді.
Мужчина, пересядьте, будь ласка, на кушеточку. Знімайте рукавички. Мені треба, щоб рука була вільна, щоб я не Валя, дайте, будь ласка, мені рукавички.
Чуєш, що кажу? Що кажу, що завтра будуть кров його направляти міліція.
Я теж, я це знаю теж.
Що це завтра?
Ну а що це сьогодні треба? І сьогодні, і сьогодні треба, і вже треба, і вже треба результат. Завтра, завтра то буде вже завтра друге діло зовсім.
Слухай, тобі не стидно таке зробити? Ти, бляха, людей чуть не побивав.
Та він зараз не соображає, що там.
Все соображай.
Ой, ні. Хтось мусить бути від нас.
Ні, з вас мусить, ну.
Це автомайдан, я правий сектор.
Я навіть не знаю, як він.
А так і напишіть, автомайдан правий сектор.
Ну, ставте, я не знаю, як правильно.
Тож зареєстровані організації, все.
Хай пише підпис та прізвище.
Добре.
Да. Якби не було цих мажорів, не вбивали людей.
А?
Да, то вже свою підпис я знаю.
Ну, тут ще зараз поставимо нам, де склеєно. Чи тут, в принципі.
Прошу ваша. А це лишається нам.
Як нам повідомили працівники Луцької центральної клініки, що, значить, сьогодні експертизу крові вони не можуть зробити в наркодиспансері, оскільки експертиза до обіду тільки працює.
Угу.
Домовились, значить, в телефонному режимі спілкувалися з керівником Наркодиспансера, що ми завтра на дев'яту годину до нього приїжджаємо.
Угу.
І е, так само будуть медики звідси будуть відряджені, доставлені ці проби крові, і там буде проведена за годину-дві експертиза.
Угу.
Зі слів підозрюваного в Д Т П, яке було скоєно в Горохівському районі в селі Шклінь, значить, що він визнає свою вину, він нам це признається і шкодує за те, що скоїв таке Д Т П. Просить вибачення народу.